Я вітаю вас, пані та панове. Сьогодні ми говоритимемо про дивовижний цифровий цирк, пілотна серія якого півроку тому хайпнула настільки, що вже набирала більше трьохсот мільйонів переглядів. Пілот був неймовірно цікавим і захоплюючим, тому вихід продовження був лише питанням часу, і ось воно. Нам не довелося чекати чотири сраних роки. Перша серія вийшла всього лише за півроку, буквально день тому, і вона нічим не гірша за пілот. Тому перед переглядом відео я рекомендую вам самим ознайомитися з серіалом, щоб уникнути спойлерів. І хоч я буду розказувати лише про пілот, все одно рекомендую вам самим насолодитися. Тепер почнімо ж. Але спочатку по традиції поговоримо про персонажів, щоб познайомитись з ними і розуміти їх взаємодію. Отже, перший у нас є Помні, головна героїня, яка опиняється в цирку з невідомих причин і буде одним з основних діючих лиць. Далі у нас Кейн. Він лідер цирку, всім тут керує та за всіма наглядає, періодично пропадає та з'являється, щоб допомагати іншим героям. Далі Рагата, добра пані Лялька, яка намагається до всіх ставитися дружньо і бути приємною зі всіма, особливо з Помні, яка тут недавно і постійно панікує. Протилежність їй це Джакс, зверхній і нахабний фіолетовий кролик, який любить підколювати всіх, але мушу визнати, він достатньо харизматичний і дуже цікавий персонаж. Далі у нас Кінгер. Він тут найдовше і зовсім трошки сходить з розуму, інколи взагалі нічого не розуміючи. Наступні це Лантух. Вона є втіленням емоцій радості та суму. Це відображається її масками, та маску радості вона постійно розбиває, і тому часто ми будемо бачити її саме сумною. Та Зубл. Вона зібрана з різних деталей, а характером є до всього скептичною і відстороненою. Взаємодіяти з іншими бажання великого немає, і часто зливається, щоб не приймати участь в пригодах. Останнім ж є Кауфмо, який просто не прийшов, і замість нього побачимо картонку. Тепер, ознайомившись з ними всіма, ми з вами можемо переходити до переказу першого епізоду. Нас зустрічає Кейн та його асистент Булька. Вони вітаються та по черзі під веселу пісню представляють нам інших персонажів, які стоять на сцені. Та раптом нізвідки з'являється Помні, яка не розуміє, де вона та як вона тут опинилася. Все, що вона пам'ятає, як одягнула на голову якийсь шолом, після чого й потрапила в цифровий цирк. Вона починає панікувати від дивності всього. І доки Джак сміється з неї, Рагата намагається заспокоїти, Кейн пояснює, що виходу звідси не існує, і вона тут назавжди. Від такої героїня прифігіває, та Кейн одразу влаштовує для неї екскурсію, показуючи чарівні та дивні локації цифрового світу. Після цього він придумує для героїв щось типу святкового квесту або івенту на честь прибуття і просто пропадає. Всі інші ж діляться на групи, щоб зловити глоїнків, дивних створінь, які приліпляють до себе різні речі. Вони вже, до речі, встигли розібрати Зубл на кусочки та забрати її з собою. Під час пошуків герої вирішують навідати Кауфмо. Приходячи до нього, вони знаходять його в не найкращому стані, скажімо так. Власне, тому його і не було на виступі. Він абстрагувався. Це не такий стан, в який потрапляють одержимі спробами вибратися з цирку. Так люди сходять з глузду та стають монстрами. Як тільки всі розуміють, що сталося, Джакс моментально ретирується, і Рагата з Помні мають самі розбиратися з абстрагованим Кауфмо, що не входить насправді так собі. Рагата поранена, а спроби Помні знайти Кейна не дають результату. Та тут вона помічає двері, на яких пише «Вихід». Вона ж помічала їх раніше до цього декілька разів, тому вона вирішує зайти.
Тим часом Джакс, який втікаючи знайшов інших, потрапляє з ними до королеви Глоїнків, яка живе в печері. Там вони й знаходять розібрану Зубл. Помні ж, бігаючи довгими коридорами з купою дверей, які ведуть в інші коридори з купою дверей, знаходить дуже цікаву кімнату, де ми бачимо комп'ютер та окуляри віртуальної реальності. Місце виглядає дуже знайомим, що власне видно по реакції героїні. Саме це місце було об'єктом дуже багатьох теорій і місцем основних загадок. Та попри все, героїні досі не вдається вибратися. Відкривши останні двері, вона опиняється в пустоті. Місці, за межами якого навіть сам Кейн не був. Тим часом персонажі, які прийшли до королеви, спостерігають, як на неї нізвідки падає розсіяний Кауфмо, і між ними починається бій. Але оскільки Зубл зібрали докупи, всі просто звертаються і на ескалаторі, який звідки взявся в печері, йдуть наверх. А тоді Кейн, який разом з Булькою вечеряв за столом, з'являється, дістає Помні з пустоти, ремонтує все і всіх навколо, вибачається і знову просто пропадає, залишаючи іншим накритий стіл з купою їжі як нагороду. І хоч їсти цифровим персонажам не потрібно, та вони радісно приступають до трапези. На цьому сюжет першого епізоду закінчується, і ох, скільки ж таємниць, скільки ж загадок, як все цікаво та дивно. Далі у нас другий епізод. Переказувати я не буду. Гляньте самі, думаю, сюжет пілоту мав вас заінтригувати та мотивувати подивитися все самим. Єдине, що скажу, ви точно не пошкодуєте. Кажучи про мої враження, після перегляду пілоту я зрозумів, це воно. Ще один цікавий всесвіт, за яким я буду спостерігати, і в фандомі якого я хочу бути. Він затягує своєю таємничістю і одночасно відкритістю, незвичними персонажами, гумором, своїми барвами та дивною красою цього світу. Дуже сподіваюсь, що серії будуть виходити часто і в них буде з'являтися більше секретів, підказок до сюжету. Дуже сподіваюсь, що розкажуть більше про персонажів. Якщо до цього моменту ви не зрозуміли, я наполегливо рекомендую вам глянути Дивовижний цифровий цирк і впевнений, що ви не розчаруєтеся. Нагадую, дивіться в озвучці від Lifecycle. Так, вони і тут постаралися, за що їм завжди окремий респект. Ставте лайк під моїм відео, коментуйте та переглядайте. Сподіваюся, задоволені. А з вами ж був я, головний блазень всього Ютубу.